Книжковий фестиваль «VinBookFest» відбудеться у Вінниці вже цими вихідними. На Європейській площі зберуться близько двадцяти видавництв та понад п'ятдесят авторів. Вінничани та гості міста зможуть придбати книги, поспілкуватися з письменниками, відвідати майстер-класи та долучитися до збору літератури для військових. Більше про книжковий фестиваль розповість Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради. Пане Максиме, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які автори та видавництва цього року візьмуть участь у фестивалі.
Ну, розпочнемо з того, що е, наш цьогорічний фестиваль має таке досить потужне гасло. Книга – це зброя, це головний меседж нашого фестивалю. І е, вже три роки поспіль ми е, проводимо фестивалі в умовах повномасштабної війни. І саме е, тематика «Книга – це зброя», і слово звучить досить потужно в таких реаліях і в таких умовах, як ми сьогодні живемо, і е, об'єднує поряд із цим гаслом е, наступних видавців, видав, е, видавництва і наступних письменників, яких цьогоріч більше п'ятдесяти е, подалися до нашого фестивалю, і більше сорока п'яти наших місцевих е, е, видавців, е, поетів та поетес. Цьогоріч е, наш фестиваль збирає такі видавництва, як «Феєрія мандрів», «Білка», «Фоліо», «Пам'ятки України», «Букдрук», «Зелений пес», «Вишенька» і багато інших. А якщо взяти по списку, пройтись, то це досить багато учасників, відомих учасників на всю Україну, таких як Зоряна Бинда, Сергій Деркач, Віталій Запека, Вікторія Калмикова, Олександр Красовицький, команда «Бандераси» у складі Валерія Борщевська, Артемій Крісанов, Сергій Дзюба, Бета Куркуль, Анастасія Олехнович і багато-багато інших. Але щойно я перечислив саме тих учасників, які пишуть сьогодні про війну. І ми пишаємось тим, що саме вони завітали на наш цьогорічний фестиваль.
Пане Максиме, а розкажіть про майстер-класи та заходи, які підготували для вінничан.
Ну, на гостей чекає досить багато атракцій. Це книжковий аванпост, виставка продаж книг, озброєні словом, нескорені духом, зустрічі з письменниками, презентації, автограф-сесії. Одна з е, цікавих і таких родзинок нашого фестивалю цьогоріч – це акція «Подаруй книгу воїну». Ми пропонуємо прийти вінничанам або придбати книгу на фестивалі, або принести з собою україномовне видання і е, підійти саме до тієї локації, де будуть збиратися е, ось саме такі книжки, і засвідчити свою повагу тим військовим, які знаходяться зараз на ре-, на реабілітації в шпиталях нашої територіальної громади, аби за допомогою книги, за допомогою українського слова трішечки покращити е, їх стан і таким чином психологічно розвантажити, запропонувавши почитати української книги. І ще буде багато цікавих локацій, буде обов'язково тематична дитяча зона з Гаррі Поттером і Го-, Гоґвортською школою, е, чарівні, чи-, чарів-, чарівників і чаклунок, майстер-класи, квести, чіл-зона, буде багато цікавого і для дорослих, і для дітей. Приходьте.
І на завершення розкажіть, чим же особливим стане VinBookFest цього року?
Ну, ви знаєте, VinBookFest – це не просто ярмарок книг, а це досить актуальне явище, що утверджує українську ідентичність, підтримує громаду і створює простір для відкритого культурного діалогу в умовах війни і повномасштабного вторгнення в Україну. От я вважаю, що ось саме з це, з цим і можна поставити крапку в анонсі про наш VinBookFest. Книга – це зброя, подаруємо книгу воїну, і е, VinBookFest, і Вінниця найкраще.
Пане Максиме, дякую вам за такий майданчик діалогу, культурного діалогу, як ви сказали, тому що це на сьогодні дуже важливо. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре, чекаємо на VinBookFest.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради.